Доброго дня, шановні прихильники Екомеду. І сьогодні у нас буде достатньо складна тема, складна для розуміння і пацієнтами, і навіть лікарями, тому що мова піде про імунну систему і про фактори, які порушують її роботу. І зосередимось, так як час у нас обмежений, на такому моменті, який часто випускається з виду, на тому, яку роль грає система травлення в підтримці обміну речовин і діяльності імунної системи. Це стикається з такою трошки жаргонною формулюванням таким, як очистка організму. Не всі люблять використовувати такий термін і навіть його чути. Ось, але справа в тому, що досвід підказує багатьох пацієнтів, багатьох тих, хто вилікував собі хвороби, які вважаються навіть і невиліковними, наприклад, аутоімунні хвороби, шляхом ось такої глибокої очистки організму з перебудовою всього способу свого життя і характера, звичайно ж, харчування. Підмічено, що чим краще у людини система травлення працює, чим краще працює печінка і краще відтікає жовч, тим краще в нього в цілому здоров'я. І особливо це стосується запальних процесів, за які відповідає, звичайно ж, імунна система, система нашого захисту. Є навіть такий термін, як печінково-мезенхімальний синдром. Це такий комплекс, ну, можна сказати, розладів, базових таких розладів здоров'я, які, звичайно, можуть проявлятися по-різному, але в основі є те, що погано працююча печінка стимулює розвиток в сполучній тканині. Мезенхіма – це первинна сполучна тканина, вона ще у ембріона з'являється одною з перших тканин і вистилає всю, все внутрішнє середовище нашого організму. І потім у дорослому вже віці вона перетворилася вже давно в сполучну тканину, характерну для кожного органу. В кожному органі вона своя. Але по суті все це та ж сама так звана мезенхіма, тому і назва така печінково-мезенхімальний синдром. Запалення сполучної тканини, звичайно ж, механізмом аутоімунного запалення, яке пов'язано з погано працюючою печінкою, тому що печінка виконує безліч функцій, особливо функцій біохімічних, тобто пов'язаних з обміном речовин, з підтриманням гомеостазу, з очисткою організму від токсичних речовин і з утворенням необхідних речовин для всього організму, які потім засвоюються клітинами різних органів. Саме в печінці йде знешкодження і залишків ліків, і несприятливої для нас їжі, і продуктів розпаду, продуктів гніїння, яке виникає часто в товстому кишечнику, тому характер харчування теж має першочергове значення. Чим більше ви вживаєте клітковини, яка є природнім сорбентом, чим менше ви вживаєте речовин, які негативно діють на здоров'я системи травлення, які погано перетравлюються, наприклад, грітий жир, смажені різні продукти, кондитерські вироби. Звичайно ж, тим, якщо ці фактори усунути, то система травлення буде працювати краще, краще буде почувати печінка, тому що саме печінка фільтрує кров, яка відтікає від кишечника, і в підсумку буде менше аутоімунних і алергічних запалень. Тому, якщо ви маєте ось такі захворювання хронічного характеру, де немає яскраво вираженої якоїсь інфекції, тобто немає лейкоцитів там в виділеннях, гнійних якихось виділень, немає там підвищеної температури, яка супроводжує запалення, ніколи вам не призначали для лікування таких хвороб антибіотики. Якщо мова йде про аутоімунний тиреоїдит, про поліартрит незрозумілого характеру по типу ревматоїдного поліартриту, а можливо просто поліартриту, реактивного поліартриту. Якщо мова йде про якісь шкірні хвороби алергічного чи аутоімунного характеру, де знов-таки немає мікробного чи вірусного чи грибкового компоненту, то тоді мова йде про аутоімунні хвороби чи хвороби з аутоімунним компонентом. І до цього треба підійти не тільки за рахунок, до їх лікування, не тільки за рахунок вживання засобів, таких як лізорм і ревмосан, препарати першого ряду, ключові засоби, які розроблені в нас саме для зменшення запалення, для корекції роботи імунної системи, для усунення е, впливу імунної системи на свої ж здорові тканини і клітини, не тільки за рахунок цих засобів, а ще і за рахунок підтримки системи травлення. І почати тут треба з фітоконцентрату світанок. Тому що печінка, я ж кажу, це унікальний орган за набором функцій, багато з яких пов'язані з очисткою внутрішнього середовища, з детоксикацією, з усуненням з внутрішнього середовища потенційних алергенів і компонентів і речовин, які сприяють аутоімунним процесам. І за рахунок покращення роботи печінки, за рахунок вживання препарату світанок, якраз і можна досягти тривалої ремісії, хоча ефект буде не такий яскраво, такий швидкий, як від протизапальних засобів, але він буде зато довготривалий. І іноді люди кажуть, а нащо мені лікувати печінку, коли вона в мене не болить? Ну, по-перше, печінка сама майже ніколи не болить, болять жовчні шляхи, а печінка страждати може і мовчки. І навіть якщо аналізи крові показують нормальний рівень білірубіну, загального і прямого, нормальний рівень А Л Т, Г Г Т, інших ферментів, то це не означає все рівно, що печінка в повному, в повній нормі. На У З Д, наприклад, може знайтися гепатоз, це жирове переродження печінки. І хоча показники при цьому можуть бути в нормі, але це вже ознака того, що печінка втратила частину своєї, свого здоров'я і знизила свою працездатність.
Тому в наших умовах печінка здоровою бути просто не може. Враховуючи, що ми вживаємо в їжу, що ми п'ємо, яким повітрям дихаємо, які ліки вживаємо. І тому фітоконцентрат світанок – це засіб для підтримання здоров'я, особливо, ну, в розрізі нашої теми, особливо, коли є алергічні запалення, аутоімунні запальні процеси або якісь хронічні хвороби, від яких важко позбавитись. Почніть із системи травлення. Шлунково-кишковий тракт – це не тільки, звичайно, печінка, це ще й підшлункова залоза. Якщо вона слабко працює, виникає здуття, неперетравлення їжі і при необхідності ще й фітоконцентрат панкрен треба додавати перед кожною їдою, тому що підшлункова – це теж дуже цікавий і мало вивчений ще орган, він теж впливає на обмін речовин і зумовлює нормальне травлення в кишечнику і всмоктування компонентів їжі. Фітоконцентрат Ренорм. Якщо, якщо знов-таки треба оздоровити всю систему травлення, треба краще навіть з нього почати, а не з світанку. Він сприяє і проходженню вмісту по кишечнику при закрепах, і знімає запальні процеси по ходу і шлунка, і тонкого, і товстого кишечника, нормалізує процеси моторики, всмоктування, секреції. Таким чином, ось ці три засоби можуть бути зброєю не тільки проти хвороб систем травлення, а ще і проти е, різноманітних захворювань в інших органах системах, особливо якщо вони мають довготривалий запальний характер. Не забувайте про світанок, панкрен і ренорм. Е, якщо е, виникли у вас якісь питання, тема, звичайно, ця дуже складна для розуміння, і треба вам проконсультуватися і вибрати індивідуальну якусь схему з наших засобів, з наших фітоконцентратів для оздоровлення, то звертайтеся до нас. Консультації в нас безкоштовні. І по телефону можна дзвонити, якщо ви з іншого міста, якщо з Києва, приходьте в наші центри. І саме за рахунок натуральної медицини можна вплинути на здоров'я внутрішніх органів набагато глибше і досягти довготривалого покращення здоров'я навіть при хворобах, які у вас, можливо, роки або десятки років існують. Так що звертайтеся до нас, до Екомеду, і будемо здорові разом. До побачення, до наступних зустрічей.